Перший Nissan Juke в 2010 році став справжньою сенсацією і реально розірвав ринок. Тоді кросовер був дуже популярний в ось такому жовтому кольорі. Тепер його наступник знову приміряє цей яскравий колір, хоча основні зміни після оновлення все-таки в салоні. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Не забудьте підписатися. На кожні 10 нових автомобілів, проданих в Україні, 8 – це кросовери і клас B-SUV, фактично другий сегмент за популярністю після C SUV. Тому боротьба всередині сегменту дуже запекла. І якщо у 2010 році, коли тільки з'явився перший Juke, у нього було всього-навсього двоє конкурентів, то зараз в цьому сегменті він штовхається ліктями більше ніж з 30 однокласниками. Хоча, враховуючи динамічність марки, я був впевнений, що через 3 роки після початку випуску другої генерації Nissan наважиться на більш кардинальні зміни в зовнішності, як, наприклад, із моделлю Qashqai. Але зовнішніх змін у купе кросовера, як його називає виробник, насправді небагато. Це, як і раніше, ніби обтесаний японськими мечами катана кузов, який спереду прикрашено ось такими характерними круглими фарами. Це відсилка до першої генерації Джука, і в ній такий цікавий світлодіодний малюнок з трьох пелюстків. Як і раніше, Juke доступний в 11 кольорах, і окрім нового жовтого кольору з'явилися ще й оновлений білий та чорний перламутр. Металік для Джука – це опція за 19 тисяч гривень. Перламутр треба додатково доплатити 25 тисяч гривень. Для версій N-Design та нової N-Sport контрастний дах і дзеркала можуть бути не тільки чорного, але й сірого чи навіть червоного кольорів. Для версії N-Design та N-Sport, ось цього нового виконання, яке тільки з'явилося у Джука, це стандартне обладнання, для Tekna це опція за 35 тисяч гривень. Ну і раз я вже згадав про комплектації, то так, раніше їх було 6, тепер тільки 4 з урахуванням абсолютно нового виконання, яке називається N-Sport, яке у нас зараз і в руках. На сьогоднішній день комплектація називається так: найдоступніша це N-Connecta, потім Tekna, потім N-Design і N-Sport. N-Sport вирізняється оригінальними 19-дюймовими дисками, вставками з чорного лаку в передньому бампері на порогах. І в салоні до декору крісел зі штучної шкіри додано ще й ось такі яскраві жовті вставки з алькантари.
Після оновлення у Juke змінився і малюнок легкосплавних дисків. Це відбулося в усіх комплектаціях. І я взагалі дивлюся, що маленькі колеса потихеньку йдуть в історію. Тому що не забувайте, що це найменша модель в лінійці Nissan, і 17-дюймові диски в неї залишилися тільки в базовій комплектації N-Connecta з розміром шин 205 на 60. Три інших комплектації взувають 19-дюймові легкосплавні диски з доволі низькопрофільною гумою 225 на 45. Це доволі спортивна модель шин Hankook Ventus S1 Evo. Гарно їде, класні враження від керування, але менше комфорту, ніж, наприклад, на 17-дюймових. Зараз і подивимося, як воно сприймає наші погані дороги. Nissan Juke створено на платформі CMFB, яку в концерні Renault Nissan Mitsubishi він ділить з Renault Captur. Але на відміну від Captur, в нього інша лінійка моторів. Як і на початку, Juke пропонує з однолітровим трициліндровим турбобензиновиком потужністю 114 кінських сил, зато 200 ньютон-метрів обертального моменту. І головна зміна після оновлення, мабуть, в тому, що тепер Juke цим мотором не пропонується з механічною коробкою передач на 6 швидкостей. Тепер виключно тільки з роботом на 7 передач. В жодній комплектації Juke, на жаль, немає електропривода дверей багажника, але в цьому сегменті не заведено розкидатися такими дорогими опціями. Багажник, як і раніше, влазить 422 літри, і це доволі непогана цифра. Для порівняння, в багажник Шкоди Kamiq входить 400 літрів, а якщо згадати той самий 2008 Peugeot, то там вже 434 літри. Доволі практична машинка, знову ж таки, незважаючи на такий скромний розмір, мені подобається ось ця подвійна підлога, тобто ти можеш користуватися тільки верхньою частиною, якщо треба збільшити, ти покладеш її ось так на підлогу, серйозно збільшивши об'єм, але цей об'єм можна, в принципі, і розділити ось таким чином на дві окремих секції. От де ти відчуваєш, що це оновлений Juke, це зрозуміло в салоні, тому що тепер перед водієм пара 12,3-дюймових моніторів. Перший – це цифрова панель приладів, можна змінювати вигляд, тобто є два варіанти, або ж стандартний, або ж розширений. Зрозуміло, що можна і менюшки гортати всередині між спідометром і тахометром, але насправді я вже чимало разів бачив цю графіку і цей екран на інших моделях, Nissan, в тому числі, до речі, Mitsubishi Outlander. Інший 12,3-дюймовий екран – це екран оновленої мультимедійної системи. Вона стала швидша. Сам екран нахилений на 8 градусів до водія. Це зроблено для того, аби ти міг легше діставати до дальніх кутків екрану. Відповідно, це додає трошки більше комфорту.
Так ось, якість камери заднього огляду було покращено з 0,3 мегапікселя до 1,3 мегапікселя. І це добряче видно на екрані. Мультимедійку можна налаштовувати як в мобільному телефоні, додаючи віджети, ті, які вам більше подобаються, тобто зручно, інтуїтивно. Ну і за допомогою Nissan Connect Services можна встановити додаток в свій телефон і отримати доступ до нових функцій. Наприклад, подивитися, де знаходиться машина, зачинені чи не зачинені двері, кількість пального в баку, там пробіги, ну і різні корисні дрібниці. Ну і з того, що ще варто було би згадати, починаючи з комплектації Tekna, встановлюють систему огляду на 360 градусів, яка у Nissan називається, здається, Around View Monitor. Всі джуки мають бездротове поле для зарядки мобільного, а що в топових версіях мені подобається, дві топові комплектації мають аудіосистему Bose з 10 динаміками, і пара динаміків вмонтовано в підголовниках ось цих модних крісел, тобто звучить воно дуже цікаво, тому що звук в тебе прямо ось.
Розправити пташці.
Спробуйте, вам сподобається. Самі крісла прикольні, навіть незважаючи на те, що в них не регулюється ось цей монолітний корпус з підголовниками, але виглядають дуже дизайнерські. В нашій версії N-Sport вони ще й з ось такими жовтими вставками з алькантари, з ось цим вишитим візерунком, ну і не тільки на передніх кріслах, але в тому числі і ззаду. Ну і якщо зважати на те, що це маленький автомобіль, не дивно, що в ньому доволі активно використовується ось ця філософія мінімалізму. Подивіться, наприклад, на екранчик керування кліматичної системи, він малесенький. Так само маленький бокс в підставці підлокітник, але що збільшилося, ура, нарешті став більшим на 7, майже на 8 літрів бардачок. Знаєте, коли в розмові кажеш 3 по 0,3, то в цій фразі якось значно більше експресії і задоволення, ніж коли ти згадуєш однолітровий трициліндровий турбобензиновий мотор 114 кінських сил. Не вражає. Добре хоча б, що цей двигун, який встановлено в Nissan Juke, а це єдиний агрегат, він видає 200 ньютон-метрів в доволі широкому діапазоні обертів. І це така навіть, ну не те, що дизельна, але раніше не всі атмосферні 2,5-літрові мотори дотягували до позначки 200 ньютон-метрів. Хоча, з іншого боку, 114 кінських сил – це таки доволі середній показник для цього сегменту. Ну, от подивіться, головний конкурент Toyota Yaris Cross має 116 кінських сил, Шкода Kamiq, а з однолітрового турбобензиновика теж витискає 115 кінських сил. Ну, якщо згадати там 2008 Peugeot, то з 1,2 літрового мотора він знімає трошки більше – 130 конячок. Але все одно, з моєї точки зору, Nissan Qashqai – це автомобіль більше для спокійних водіїв, багато в чому для жінок. Хоча, знову ж таки, цю потужність можна охарактеризувати, як каже Rolls-Royce.
Потужність просто достатня. З іншого боку, є багато своїх плюсів. Наприклад, ось ця непарна кількість циліндрів, вони так доволі специфічно гарчать, і у мотора є свій власний голос, чого часто не вистачає сучасним автомобілям. До такого мотора, я скажу, дуже пасує ось ця роботизована коробка передач на 7 швидкостей. Вона налаштована на економічність, тому вона доволі задемпфована. Мається на увазі, що вона не поспішає змикати диски зчеплення і швидко перемикати передачі. Особливо це відчувається під час рушання з місця чи маневрування, коли перемикаєшся на задню, потім знову на драйв. І так само в цю компанію гарно вписується і налаштування системи старт-стоп. Вона вимикає двигун за найменшої нагоди в міському трафіку, тому до цього теж треба звикати. І відповідно, якщо я хочу їхати швидко, то мені, звичайно, в допомогу йде режим спорт. І тут абсолютно несподівано вилазить плюс в економічності. Як би я не гвалтував цю машину, як би я не тиснув на тапку, Juke все одно залишається доволі заощадливим. Виробник декларує в міському режимі витрату на рівні 7,5 літрів. В мене в середньому виходить плюс-мінус 8. Я так розумію, що він просто не здатен проковтнути більше через ось цих три циліндри і 1 літр робочого об'єму. І ось ця економічність в сучасних реаліях – це величезний плюс, тому що виробник декларує на трасі найменшу позначку – це 5,5 літрів на кожних 100 кілометрів, тобто якщо не валити. Тобто якщо їздити заощадливо, ця машина змушена буде заїжджати на заправку дуже-дуже рідко. І знову ж таки, це ще раз підкреслює, що Juke – це міський кросовер. Саме в мегаполісі розкриваються його основні переваги. Ну, по-перше, компактні розміри – це шикарна маневреність на дорозі. Ти можеш залізти в будь-яку шпаринку, ти можеш ось так от між машинами їздити, і це приймається комфортним в цьому автомобілі. Знову ж таки, у нього першокласні гальма, спереду розмір дисків 280, а ззаду 260. Кліренс 172 мм. При передньоприводній концепції це швидше для того, аби вам було зручніше паркуватися, заїжджаючи на бордюри, чи взимку долати якісь снігові перешкоди, щоправда, не дуже глибокі, бо я ж кажу, повного приводу немає. А зараз ми переходимо до тієї риси, яка мені в Juke подобається найбільше. Його керованість. Машину розроблено і створено у Великій Британії. Випускається він на заводі в місті Сандерленд. І британці знаються на керованості, на слухняності, і ти це відчуваєш. Ти відчуваєш, що Це шасі може легко витримати, перетравити навіть потужніший мотор, той самий, якби, наприклад, був 1.3 на 130 чи 155 кінських сил. Шасі може. Тому ти сміливо ввалюєшся навіть у тісні віражі, він класно прописує, він слухняний. Можна було б трошки більше гостроти цьому керму, але і цього вистачає, і мені окей. Ходовка не змінилася, це той самий Макферсон спереду, хоча ззаду балка, але на ось цих спортивних шинах Hankook я скажу, що Juke чіпляється до останнього і можна прописувати як швидкі траєкторії, так і круті повороти. Ну, взагалі, з слухняністю все окей. До того ж, це легенька машина. Споряджена маса топової версії Juke становить 1268 кг. І це відчувається в кожному повороті, бо машині не доводиться боротися із силами, які тягнуть її на зовнішній радіус. Хоча я, відверто кажучи, боявся, що ось ці 19-дюймові диски серйозно позначаться на комфорті, на диво. Можна їздити, я поки що не спостерігав ситуації, коли би це було дуже жорстко. Звичайно, коли ти їдеш якоюсь сільською дорогою чи розбитим асфальтом, то там виникають думки, що так, 17-дюймові колеса з 60-м профілем було би цікавіше, ніж ті, які стоять тут, але насправді якихось особливих зауважень і дискомфорту я поки що не відчув. Так, звичайно, можна обирати різні режими, є спорт, є стандарт і є еко. І якщо ви вже хочете їхати швидко, то, звичайно, треба обирати спорт. Тому що я зараз міряв в спорті до сотні, він розганяється за 11,1 секунду, а в стандарті додається 1,5 секунди. Нісанівці кажуть, що попрацювали і над переліком обладнання з безпеки. Ось та система, яка утримувала машину раніше в смузі і була опційною, тобто з'являлася тільки в дорогих комплектаціях, тепер є в усіх виконаннях Juke, але й досі її поведінка мені не завжди зрозуміла, тому що ти коли перетинаєш розмітку, навіть якось випадково, то електроніка доволі різко не тільки нагадує тобі на кермі, але якщо кут трошки більше, ніж електроніка вважає припустимим, машина різко гальмує на те колесо, і це неприємно, особливо коли ти там очима весь в трафіку і розумієш, що в цю секунду щось тебе лякає. З іншого боку, з'явилися доволі корисні речі, такі як, наприклад, під час різкого гальмування стоп-сигнали починають часто миготіти, попереджаючи водіїв про те, що в тебе екстрене гальмування. І так само для кращого проходження траєкторій Juke навчився підгальмовувати окремо кожне колесо, щоб вибудувати оптимальнішу лінію. Дійсно, один з лідерів класу і бестселер марки Nissan зараз знаходиться, і тобі привіт, в справжньому розквіті сил, і ось цим оновленням Nissan тільки привертає додаткову увагу до цієї моделі, в тому числі і появою нової комплектації N-Sport і ось цим яскраво жовтим стайлінгом. Але насправді виросли не тільки розміри екранів в салоні.
Бо цінник теж підріс, і не тільки через додаткове обладнання, але й через ці коливання курсу валют. І тепер комплектація Nissan Juke, яка називається N-Connecta, найдоступніша, коштує 1 мільйон 71 тисячу гривень. Наш топовий N-Sport тягне на 1 мільйон 200 тисяч гривень. 1 мільйон 200 тисяч гривень за багато оснащений кросовер – це доволі середній показник по ринку, тому що стільки ж, наприклад, коштує топова Toyota Yaris Cross, хоча є і дешевше. Можна взяти, наприклад, Шкоду Kamiq з непоганим переліком обладнання за 1 мільйон 100 тисяч гривень, але є й значно дорожче. Той самий Peugeot 2008, але вже з дизельним мотором і автоматом у комплектації GT за 1 мільйон 320 тисяч.